Робити щеплення чи ні? Це питання мучило маму Анюту Свистун з Обухова ще під час вагітності. 7 років тому в Україні саме був розпал антивакцинальної кампанії. Міфів серед стурбованих батьків поширювалося чимало, а інформації, яка б їх спростовувала, ні.
Це настільки є шкідливими по складу вакцини, настільки в Україні вони є неякісними, що вони неправильно зберігаються. Бо дуже багато було інформації, яка от спонукала все ж таки не робити щеплення. А також багато знайомих друзів, які мали дітей, не робили їм щеплення і казали, що роблять таким чином дітям добро.
Вже рік, як Анюта, мама семирічного Мар'яна, є активісткою громадської організації «Батьки за вакцинацію». У своєму місті консультує інших мам щодо щеплень. Саму ж організацію створили п'ятеро небайдужих батьків у 2015 році, коли в Україні уперше зареєстрували випадки поліомієліту – гострого інфекційного захворювання, що поширюється переважно серед дітей та може викликати параліч або й смерть. Захворювання можна попередити шляхом вакцинації.
Тому що мама, тому що мені було небайдуже оточення моїх дітей, тому що розуміючи, що якщо ми не будемо цим опікуватися, Україна провалиться в середньовіччя, і шукати захисту від кору, віспи, поліо індивідуально набагато складніше, ніж працювати над тим, щоб цей захист був спільний.
Нині організація розрослася до понад 300 активних членів у 12 регіонах України. У соцмережах у неї понад 40 тисяч фоловерів, а в керівний склад увійшли навіть медики-імунологи. Вони надають фахові роз'яснення у Фейсбуці та зустрічаються з батьками особисто. Такі зустрічі починаються, як правило, з переліку країн, у яких однаково низький рівень охоплення щепленнями. Україна за цими показниками опинилася у компанії Екваторіальної Гвінеї, Нігерії, Сомалі, Південного Судану та Сирії.
Я мрію, щоб Україна була в рейтингу країн, подібно до Німеччини, Швеції. А питання те, як ми виглядаємо для пересічного голландця, німця, чи хоче він бачити нас в Євросоюзі? Чи нам треба тут Україна в Євросоюзі і безвізовий режим з ними, якщо вони кір завозять в Польщу? Там поодинокі випадки, менше 100 випадків. Але українці туди привезли кір.
Активісти проводять зустрічі також з медиками, на навчальних тренінгах розповідають про нові види вакцин, бо іноді через незнання самі медпрацівники можуть бути поширювачами міфів про вакцинацію, приміром, про неякісні індійські вакцини.
Вот есть вакцина. Она не пройшла ще клінічне дослідження. Це є, кажуть по телебаченню, грубо говоря, мы как подопытные.
Вона не пройшла ще клінічні дослідження.
Есть от этого и проблемы.
Ми як піддослідні. Є проблеми від цього.
То есть у ребенка там есть побочный эффект. Там, на ножку не встают, еще чего-то, повышенная температура.
На ніжку не стає, висока температура. Тому ми вимушені купувати вакцину, яка треба, за великі гроші.
Не так, как, например, в Германии, Франции. Поэтому мы вынуждены покупать вакцину, которая надо, за большие деньги.
І оцей от штамп, це індійська вакцина, вона погана. А коли я от розмовляю з батьками, я їм пояснюю, а вона ацелюлярна, тобто результат, імунна відповідь організму на цю вакцину більш дієва і більш пролонгована в часі, ніж у інактивованої вакцини. І саме тому організм на неї реагує більш сильніше. І піднімається температура, і є синець, і є набряк, але в результаті кінцевий результат більш якісний імунітет.
Було б дієвіше і зручніше, аби держава закуповувала комплексні вакцини – один укол і одразу захист від кількох хвороб. Такі ідеї члени громадської організації озвучують у Міністерстві охорони здоров'я, виступають також за запровадження у календарі щеплень нових вакцин, наприклад, від вірусу папіломи. Та поки це непідйомна сума для українського бюджету. Тож наразі моніторять, аби хоча б вакцини на базові інфекційні хвороби закуповувалися вчасно та у разі необхідності оперативно перерозподілялися між регіонами. З цим і досі виникають проблеми.
Чим ближче до певних політичних подій в Україні, тим покращуються умови максимально у всіх сферах. Ну, вакцини закуповуються, від грипу робляться. А чи буде наступного року, хто буде при владі і чи будуть закуповуватися вакцини, впевненості немає.
Нині Анюта не сумнівається, що вакцина сприяє імунітету і допомагає запобігти багатьом небезпечним хворобам. Тож дворічну доньку Богдану вакцинувала вже без страху. Минулого року зробила ревакцинацію проти дифтерії та правця сама. Тепер хоче ще перевірити імунітет на кір та у разі необхідності повторити щеплення. Зрештою, наголошує Анюта, робити щеплення – це обов'язок громадянина. Він прописаний у законі України про охорону здоров'я.